Другий момент – перемовини. Я казав про це і кажу зараз, що те, що було в Стамбулі, це не були переговори. Це були абсолютно інші речі. Ну, по-перше, в переговорах так не буває, що документи передаються, всім роздали спочатку, там раніше <laughs> вимоги свої, а потім начебто переговори. Ні, це не переговори. З боку Росії це імітація переговорів, очевидно. Тобто їх тактика зрозуміла. Вести переговори, картинку показувати для Трампа і для Америки, а одночасно нарощувати атаки зараз максимально на всіх напрямах, і когнітивної війни, психологічної війни, терористичні атаки на суходолі, тобто вони інформаційну війну зараз підсилили, все разом. І це їх тактика, і, на жаль, вона спрацьовує поки що. Наша реакція, нас загнали туди, тому що ми не могли сказати, що ми не хочемо переговорів, навіть таких абсолютно очевидно, безрезультатних. І тут зіграли правильно, в принципі. Дипломатично Україна правильно зробила. На жаль, тут не можна піти таким чином, от просто розказувати всім, що це імітація, і це не треба брати участь. Ні, взяли участь.